В урочищі Запідок Верховинського району вкотре відбувся фестиваль полонинників. Це неймовірне дійство супроводжувалось колоритними гуцульськими розвагами, старовинною їжею та різноманітними конкурсами. Жителі району мали змогу показати все, чим жили протягом року.
Я хочу щиро подякувати Господу Богу і долі, що я сьогодні тут, оскільки я влюбився в це свято уже давно, але сьогодні вперше. Кажуть, що життя не ті роки, які ти прожив, а ті миттєвості, які ти пережив з душею, з враженнями, з великою любов'ю. Я сьогодні вам щиро дякую за вашу теплоту, за вашу патріотичність, за вашу працьовитість, за вашу щирість, з якою ви зустрічаєте всіх, хто сюди до вас приїхав. Я хочу цьому гуцульському краю, і найперше її людям, низько вклонитися і сказати дякую за те, що ви є. Бо без вас нема України, немає її минулого і не буде майбутнього. Спасибі вам і з святом вас. Сьогодні так співпало, що є ще одне свято. Сьогодні, в 90-му році, в цей день, була прийнята декларація про державний суверенітет України. І я хочу якось перекинути місточок отої великої надії, великого сподівання, з яким ми зустріли декларацію про державний суверенітет, і тому, що робите ви в цьому краї і сьогодні, це свято, яке має надзадачу. Я довго думаю, чому ми так не дуже добре дбаємо про своїх батьків? Чому ми не все робимо для своїх дітей? Чому ми не все робимо для майбутнього? Чому живемо в розбраті? Чому не живемо в єдності? Чому живемо в якихось чварах і сварах? Де відповідь на запитання, ну чому? Ми сильний кожний сам по собі, а разом недостатньо. І думаю, що велика відповідь, можливо, не єдина, але велика відповідь на це запитання, тому що нашу душу живить наша історія, живить наші традиції, живить культура, живить ті традиції, якими жило не одне покоління на цій землі і в Україні в цілому. І коли все було зроблено Як від того дерева оцю культуру, ці традиції від людини хотіли перерізати, перетнути. І все робили, щоб забули, звідки ми і хто наші діди-прадіди, отому так ослабили українську націю. І сьогодні ви це коріння відновлюєте, ви його відроджуєте. Воно живить крислате дерево українського народу, української нації по всьому світу. І я думаю, що ця традиція має стати такою. Полонинське літо з часом стане подіями всеукраїнського масштабу. Я думаю, Центрально-Східної Європи. Найкращим святом нашої віри і нашої любові і сподівання. Я щиро хочу всім нам це побажати і думаю, що так воно й буде. Як і Прикарпатський край стане найкращим краєм в Україні, а ваш Гуцульський край найкращим краєм також в усіх в Україні.
Перш за все, дозвольте передати вам вітання від голови обласної державної адміністрації Олега Романовича Гончарука. На жаль, службове відрядження не дозволило йому бути сьогодні тут, але він пам'ятає минулий рік, коли він був тут на цьому святі, і ті враження, і ті емоції, які були тут минулого року, і шкодує за тим, що не може бути. Сьогодні в нас тут велика команда з обласної державної адміністрації. Тут скромно сидить ще Богдан Кобилянський, заступник голови ОДА, Роман Маланій, керівник апарату, багато голів районних адміністрацій з нашої області такою дружньою командою працюють і дружньою командою сьогодні приїхали сюди на свято. Тому що Полонинське літо – це незвичайний фестиваль, який може бути будь-де. Полонинське літо – це свято, гуцульське свято, яке можливо тільки тут, на цій землі, яка має таку потужну енергетику. Я переконаний в тому, що завдяки цій енергетиці, енергетиці цих гір, які ніхто не зміг схилити, і цих людей, яких ніхто не зміг схилити, ми обов'язково досягнемо наших перемог всюди, в тому числі і на тому Східному фронті. Дякую вам за вашу працю, за збереження культури і традицій. Ми обов'язково переможемо.
Задля популяризації культури гуцулів та вшанування важкої праці вівчарів-полонинників святкові полонинські дійства на Верховинщині влаштовують уже десятки років. Таким чином, кажуть місцеві, передають із покоління в покоління перекази про звичаї горян.
Люди хороші в нас, гуцули, які дотримуються цієї традиції гуцульської.
На святковому ярмарку була представлена продукція, виготовлена на полонинах. Всі охочі могли не тільки спробувати, але й придбати для себе вподобану річ чи смаколик. Вправні господині Гуцульщини ділились секретами приготування сиру, вурди та бринзи.
Ну так, гуцульська бринза, вона є найкраща, в ній багато калорій, багато вітамінів.
Її споживати кожен день дуже корисно для здоров'я.
А от місцеві трембітарі не лише дивували звуками свого інструмента, але й із задоволенням розповідали про те, як його майструють.
Це смеречі, смереки. Отак, як подивитися, є смерека, але з будь-якої смереки не підійде. Треба, щоб грим був і мінімум 5 років, щоб вона стояла на дворі, сохла, мокла, сохла, мокла.
Не обійшовся цьогорічний фестиваль без любителів меду. Бджолярі запевняють, карпатський продукт найкращий, адже є екологічно чистим. І навіть поділилися із нами секретом його викачування.
Беремо, зрізаємо, зрізаємо, ставимо в медогонку, маленькими розкручуємо на маленьких оборотах, щоб не понищити рамку. І отак забираємо і ставимо далі у вулики.
Окрім традиційних розваг, цьогоріч на Полонинському літі можна було побачити справжнє гуцульське весілля. Його для присутніх організувала Криворівнянська сільська рада.
Презентуємо пані молоду, яка в майбутньому буде молодою. Ми хочемо показати всім, як збирають молоду, які співанки співають, щоб вона пам'ятала, що її в майбутньому жде.
Хто ж, як не гуцули, знають, що таке полонинське літо? Це свято має свою багатовікову історію і традиції.
Полонинське літо – це означає, що вже чабани, вівчарі, всі інші літувальники знаходяться на полонинах, попрацювали добре, виготовили продукцію і приходять вже сюди і показують, і продають свою тваринницьку продукцію. Це частково ще і ринок сільськогосподарської продукції.
Щороку фестиваль відвідують тисячі людей. Приїжджають сюди і закордонні делегації. В усіх одна мета – взяти участь у надзвичайному дійстві.
Слідкуємо за програмою, коли заходи проходять, і збираємо з собою друзів, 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 їздимо.
Ну, враження надзвичайно позитивні, тому що відновлення, підтримка українських традицій є надзвичайно важливим для нашої самобутності, для розуміння наших коренів і взагалі для підтримки і відродження цього чудового краю.
Окрім змагань, конкурсів та частування, усі гості свята мали змогу насолодитися справжньою українською піснею та танцем.